Гречка з грибами, гречка під соусом, гречка з тушкованими овочами. У кухаря Олександра у період передвеликоднього посту по кілька разів на день замовляють страви із поживною кашею. У його ресторані гречаними крупами запаслися з осені. Купували гуртом по сім гривень за кілограм. Після подорожчання, коли запаси вийдуть, міняти український продукт на дешевий китайський не хочуть.
Вона дуже корисна. І приходять люди і просять навіть до других страв гарнір, як гречку. Я думаю, що я не відмовився від, від гречки української. Українська гречка – це є українська гречка. Вона набагато корисніша, ніж китайська.
Полюбляє гречку і киянка Антоніна. Крупа – продукт дієтичний, тому господиня щотижня варить гречані супи для своєї родини. Щоб купити крупи недорого, об'їздила півміста. У магазинах у її мікрорайоні Троєщина гречки катма, а якщо і продається, то по двадцять гривень. Знайшла у іншому кінці міста, на комунальному ринку, по вісімнадцять з половиною гривень.
Наша гречка, слава Богу, не китайська. Тому що щодо китайської гречки в нас є сумнів, якщо чесно. А так, в принципі, ну, споживаємо те, що є. Ну, маємо надію, що буде новий урожай, будуть якісь нові, нові злаки, нові ціни.
Що воно таке китайська гречка та з чим її їдять, питаємо автентичного китайця. Ян Сяобо пожимає плечима. У його провінції Хубей гречаними крупами не торгують. Гречку вирощують у тих місцинах, де ґрунт надто сухий для рисових плантацій. Годують нею тварин та зрідка використовують як домішки для макарон.
Я китайцы, которые кусать лис, я вообще не видел такой клетки. У нудали это лис, у не это свинья кусать такой, да.
Здоров'ю українців кормова гречка з Китаю не зашкодить, запевняє аграрій Олександр Ярославський. Перш ніж віддати крупу у продаж, її ще на кордоні з Україною перевірять фахівці зі служби фітосанітарного контролю на наявність Г М О та хімічних домішків. Натомість роз'яснити, чим різняться українські та китайські сорти гречаних круп, український агроном поки що не наважується. Лише згадує, що у дві тисячі сьомому році до України привозили невелику партію східної крупи. Китайська крупа була дрібніше помеленою за українську. Після смаження набувала світлішого кольору, швидше розварювалася та злипалася, мала більш прісний та менш насичений смак. Натомість крупа, яка їде з Китаю у цьому році, за смаковими особливостями може відрізнятися від попередньої.
Я не знаю, каким, э, какая технология использовалась при производстве крупы, потому что к нам э, идет крупа. Не сырье, не зерно гречки, а крупа. Поэтому очень тяжело сейчас <laughs> сказать, какая она будет. Когда придет, и я думаю, что э, самый главный э, <laughs> в этом будет потребитель, вот, который будет голосовать своими деньгами За китайскую или же, за, соответственно, за украинскую гречку.
Продавати китайську гречку в Україні планують уже з п'ятого квітня. Як обіцяють у продовольчо-зерновій компанії, вона буде коштувати не дорожче, ніж дев'ятнадцять гривень за кілограм. Український уряд дозволив імпортерам не платити мито та вільно продавати двадцять тисяч тонн гречаних круп. Цього року українські землероби планують збільшити посівів гречки на третину. А восени, якщо буде урожай, маркетологи очікують падіння цін на поживну крупу. Оксана Тупальська, Антон Левітов, Т В I.